Зараз покажу вам пшеницю, яку ми посіяли. Ми посіяли тридцять, ну десь тут може тридцять двадцять п'ять сотиків пшениці. Ну, хочу розвести, може вийде зайнятися фермерським господарством. Але теж треба гроші на все, трактора немає, комбайна нема, навісного нема. Ну, от таке ось маленьке поле, тут двадцять п'ять тридцять сотиків. Отаке колосо пшениці. Може хто підскаже, що не так зроблено. Але бур'ян не травив, бо не було коштів на, на трутку. Підкормив селітри, підкормив нітрамофоски при посіві. Осінню нітрамофоски кинув п'ятдесят кілограм і по, е, по сходу снігу кинув селітри. двадцять п'ять і двадцять п'ять на колос. Колос вроді більш-менш нормальний. Ну, тут таким бур'янчиком трохи позаростало. Ну, ось ось я тут все знайшов такі колоски більш-менш. Ну, хто агрономи, підскажіть. Я не агроном сам. Хочеться займатися чимось, але немає фінансів розвиватися. Може хтось допоможе в придбанні трактора навісного. Якщо хочете хтось задонатити на мій канал і на розвиток, може хтось допоможе. В шапці профіля є банка відкрита на донати. Дякую за увагу. Всім гарного дня.